Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас є більше новин про можливі від'їзди гравців. Цього разу іспанський клуб поклав око на одного з наших півзахисників. Але чи прийме він пропозицію? Залишайтеся зі мною до кінця, а перед початком не забудьте підписатися на канал і поставити лайк для посилення. Півзахисник київського «Динамо» 27-річний Володимир Шепелєв отримав пропозицію від іспанського «Расінг» з Сантандера. «Расінг», який зараз займає друге місце у другому дивізіоні Іспанії, схоже, дуже зацікавлений розраховувати на Шепелєва. Однак, як повідомляє портал «Динамоманія», гравець відмовився від пропозиції і продемонстрував, що хоче залишитися в «Динамо». Шепелєв виступає за клуб з 2010 року і в минулому сезоні провів 21 матч Українська прем'єр-ліга, забив 2 голи. Хоча наставник Олександр Шовковський більше не розраховує на гравця, правління «Динамо» відкрите до переговорів, чи то про оренду, чи про продаж. Тепер постає питання, чи зможе Рейсинг переконати Шепелєва передумати. Президент іспанського клубу Маноло Ігера, схоже, рішучий, але гравець хоче залишитися тут. Що трапилося, шанувальник? Як вважаєте, Шепелєву варто спробувати щастя в іспанському футболі чи залишитися в «Динамо»? Залиште свій коментар нижче. Я залишу це тут і побачимось у наступному відео. До пізніше.